Широкою долиною між двома рядками розложистих ліп тихо тече по Васильківщині невеличка річка Реставиця. Серед долин зеленіють розкішні густі та високі верби. Так, ніби потонуло у вербах село Вербівка. Між вербами дуже виразно і ясно блищить проти сонця біла церква з трьома банями, а коло неї невеличка дзвіниця, неначе заплуталась в зеленому гіллі старих груш. Подекуди з-поміж верб та садків виринають білі хати та чорніють покрівлі високих клунь. По обидва береги Реставиці через усю Вербівку стеляться сукупні городи та левади, не отгороджені тинами. Один город одділяється од другого тільки рядком верб або межами. А понад самим берегом в'ється в траві стежка через усе село. Підеш тією стежкою, глянеш кругом себе. І скрізь бачиш зелене-зелене море верб, садків, конопель, кукурудзи та густої осоки. От стеляться розложисті, як скатерть, зелені левади. Густа, як руно, трава і дрібненька тонісінька осока доходить до самої води. Подекуди по жовто-зеленій скатерті розкидані темно-зелені кущі верболозу. То кругленькі, наче м'ячики, то гостроверхі, неначе топольки. Усі вулиці Вербівці неначе зумисне обсаджені високими вербами. То поросли вербові кілки тинів. Уся Вербівка наче в розкішних алеях, і як залє Вербівку літнє палке сонечко, і як засипле зверху золотом та сріблом сонячне марево, то вся долина залита буйними морськими хвилями, що десь набігли з моря. І залили, і затопили Вербівку, і скам'яніли, піднявшись високо вгору. Дивишся і не надивишся, дишиш і не надишишся тим чистим, гарячим та пахучим повітрям.